Бойове поранення Володимир Пучінін отримав десять років тому і з власного досвіду знає про складнощі реабілітації військових в Україні. Нині чоловік – член наглядової ради спортивно-реабілітаційного центру для осіб з інвалідністю та ветеранів війни в Ужгороді і свої знання намагається використати для полегшення життя інших.
Я прикордонник, ми були на пункті пропуска Маринівка, були під постійним мінометним та артилерійським обстрілом з боку Російської Федерації. Одного дня я отримав поранення, був у полоні в Росії, потім був евакуйований до міста Київ. Там переніс вісім операцій, був лежачий півроку і в п'ятнадцятому році був звільнений за станом здоров'я і мені було встановлено другу групу інвалідності. Я проходив реабілітацію, звичайно, були державні програми, якісь там е, різні, там на чотирнадцять днів, там в санаторій був два рази за весь час, навіть за десять років, бо, кажу, поранення в мене з чотирнадцятого року. Але е, після того пройшов чотирнадцять днів реабілітацію, ти куди повертаєшся? Опять до сім'ї, і весь тягар, о, я розумію вже зараз, коли пройшло десять років, як це важко було моїй родині, моїм близьким. Немає такого, не було такого місця, де е, можна, ну окей, там пройшли там якусь фізіотерапію, там масаж ще, але це от година, дві, три, і все одно ти повертаєшся до себе в сім'ю, до свого, до свого оточення. А от такого місця, де можна прийти, поспілкуватися зі своїми побратимами, поговорити про проблеми, обмінятися якоюсь інформацією, це дуже важливо. Ну от не було у нас такого.
Спортивно-реабілітаційний центр для осіб з інвалідністю та ветеранів війни запустили нещодавно завдяки спільним зусиллям Закарпатського обласного осередку Федерації спорту інвалідів опорно-рухового апарату, громадської організації «Крила Янголів» та низки меценатів. Медичний колектив об'єднав одинадцять кваліфікованих спеціалістів, які вже нині щодня безкоштовно надають послуги потребуючим. І аби ще ефективніше допомагати військовим та людям з інвалідністю, у центрі організували міжнародну конференцію, присвячену методології та реабілітаційним навикам.
Ви знаєте, це унікальний захід. Ця конференція, вона міжнародна конференція. Тут будуть представники Сполучених Штатів, будуть представники з Чехії, будуть представники з Румунії, а також наші українські спеціалісти. Ця конференція, вона присвячена реабілітації наших захисників, так як будуть представники ось ці міжнародні, які вже реалізували подібні проекти в інших країнах, і вони діляться своїм досвідом, як це зробити у нас. Ви знаєте, ми користуємось доказовою медициною, коли проводимо реабілітацію наших захисників, але і в світі існують і інші методи. І інші методи, зокрема, Реабілітація по протоколам НАТО. І ми хочемо так само, щоб ці методи були впроваджені в нашому центрі.
Нині заклад щодня відвідують близько семи-восьми пацієнтів, але потенціал спортивно-реабілітаційного центру, кажуть, значно більший. Зупиняє тільки брак певного обладнання.
На жаль, дуже не вистачає нам певних обладнань медичних. Ну, вже ведеться переговори також з французами, румунами, чехами, щоб ще додатково нам обладнання надати. Люди з інвалідністю не зможуть ефективно, не зможуть при, за свої кошти інвалі... пенсійні провести реабілітацію. А тут зможуть безкоштовно провести реабілітацію, і їм подобається цей центр.
Аби мати кошти для масштабування роботи, в центрі продовжують шукати благодійників. Сподіваються, що зовсім скоро зможуть створити тут важливу медичну та соціальну локацію для сотень українців.